На вихідних у Шостці сталася надзвичайна подія, яка спричинила резонанс серед містян і, зокрема, водіїв, повідомила начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Ольга Ткаченко.
Був ем, розлив невідомої е, речовини е, на шляху е, десь до двох кілометрів. Ми е, мусили е, скликати і комісію з питань техногенної екологічної безпеки та запросити е, Де Ес Ен есівців із обласного центру, е, лаборату-, хімічну лабораторію. Е, Це речовина не хімічна, це нафтопродукти, е, тому е, д-, загрози для здоров'я та е, життя населення е, не було.
Комунальні служби міста із залученням спеціальної техніки очистили забруднену ділянку дороги, таким чином запобігши виникненню аварійних ситуацій, зазначив у свою чергу міський голова Микола Нога.
Я хочу подякувати особисто керівнику поліції, Ем Ен Ес, які своєчасно виїхали. Перші керівники визначили, що це нафтопродукти, знайшли приблизно де, хто стояв, які... Тобто система так працює, що знайшли, з якої машини, з якого екскаватора, скільки капель ви, де, де впало, як воно рознеслось по місту. Але е, це говорить про те, що водії і е, механіки різної техніки, якщо ти їдеш через місто, то треба дивитися за своєю технікою.
За розпорядженням очільника громади проводиться робота зі створення, накопичення та поповнення матеріального резерву на випадок надзвичайних ситуацій, підкреслила пані Ткаченко.
Як в умовах осінньо-зимового періоду, так і в умовах військового стану. Е, Звертаємось до керівників е, взяти під особистий контроль створення матеріальних е, резервів, особливо це стосується об'єктів критичної інфраструктури, е, об'єктів господарювання, сил швидкого реагування. Е, Це, зокрема, запаси паливо-мастильних матеріалів, обов'язково е, перевірити готовність автономних джерел живлення, е, забезпечити готовність аварійна, е, аварійних е, бригад. Е, І прошу про готовність доповісти до кінця е, тижня через управління з питань надзвичайних ситуацій.
У дітлахів Шосткинської громади завершилися осінні канікули. За словами очільниці освітянської галузі Наталії Сергейко, навчальний процес триває, як і раніше, у змішаному форматі.
Температурний режим в закладах освіти Шосткинської громади відповідає санітарним нормам. Цього тижня плануємо запустити котельню на біопаливі в закладі дошкільної освіти дванадцять. На наступному тижні в закладах загальної середньої освіти один і десять.
Також розпочалися роботи з будівництва укриття у школі-ліцеї. Наразі вже замовлені технічні умови для створення відповідного проєкту.
Котли на біопаливі не всі працюють. Не всі працюють. Не скрізь є запас палива. Я на минулій неділі був у вашому зірка там.
Будинку культури. Дров нема, кочегарів нема. Да, протаплювали, пробували. Але ми домовилися, що всі котли, теплогенератори, всі котельні, все те, що у вас на дровах, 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 тисячу раз повторяю, все повинно працювати, незважаючи на плюсову температуру.
У дитячій лікарні уся увага сьогодні зосереджена на підготовці до ремонтних робіт, зазначив керівник медичної установи Віктор Садовничий. Розпочати їх планують вже цього тижня.
Все для цього робиться з підрядником, постійно контакт, в тому числі на вихідних.
Давайте починати працювати, тому що ми так один одного будемо убаюкувати, а залишилось до кінця року менше двох місяців.
Підрядник завтра.
п'ятого листопада у спорткомплексі «Свема» провели останній матч осінньої першості міста з дворового футболу серед команд молодшого шкільного віку, повідомив начальник відділу з розвитку охорони здоров'я, фізичної культури та спорту Віктор Ждаміров.
Також четвертого листопада відбулись півфінальні матчі, півфінальні, півфінали відкритої першості шашок серед чоловіків. Фінальні змагання відбудуться дещо пізніше.